Євросоюз продовжив економічні санкції щодо Росії до кінця року. Таке офіційне рішення саміту ЄС. Формально можливе скасування обмежень прив'язали до повного виконання мінських угод, що за найсприятливіших обставин відбудеться не раніше 31 грудня. Отже, економічні секторальні важелі проти білокам'яної доти не знімуть. Окрім того, Брюссель вирішив боротися з російською дезінформацією. Зокрема, до наступного саміту в червні підготують стратегічний план з комунікацій ЄС. В разі потреби Євросоюз готовий вдатися до подальшого тиску на Москву. Так сказав президент Ради ЄС Дональд Туск.
Today,
Ми обговорили ситуацію з Україною та Росією.
and set out the first steps.
Європейська Рада вирішила, що тривалість економічних санкцій чітко пов'язана з повним виконанням мінських домовленостей, враховуючи, що вони діють до кінця 2015 року.
The European Union will accelerate the connection of Russian pipelines and electric grids. Much of our discussion this time focused on energy security.
ЄС готовий підтримувати процес припинення вогню і позитивно реагувати на досягнутий прогрес.
The European Union depends more and more on gas from external suppliers, where gas is imported from different sources and contracts are flexible.
Ми будемо й надалі підтримувати Україну в проведенні внутрішніх реформ, зокрема і фінансово.